Привіт, Алюшка. Як справа?
Нормально.
Нормально. Тяжкий день, ну, але історичний.
Ну так.
Да, молодець, молодець. Да. Хорошо.
Все вандали.
Угу, да. Ми вийшли. П'ятий сектор, правий сектор. Хлопці провели, зробили коридор і пройшли депутати, які сьогодні прийшли на сесію, проголосували за той перелік питань, який ви чули, який оголосив Ярослав Курко.
Не треба враження людей.
Хлопці, для Букінфо кілька слів. Що для вас це рішення, які сьогодні були прийняті особисто? Ви студенти, так?
У мене виникла
Я безробітний. Безробітний. Ви студент? Що для вас особисто ці рішення, які були сьогодні прийняті для порталу Букінфо?
Сесії.
Я не можу сказати.
Ну, як ти не можеш сказати, що... Ну, а як ти? Ну, позитивно ти оцінюєш?
Звичайно.
Зрозуміло.
І, до речі, юридично громадяни мають право бути присутні на сесії міської ради. Так що, будь ласка, на черговому вічі ми можемо вибирати тих людей, які будуть контролювати роботу нашої сесії, нашої ради, наших дорогих депутатів.
Шановні краяни, і не забувайте, завтра в 10 годин на центральній площі біля пам'ятника Шевченка.